І ви повинні чітко розуміти, що від вас залежить, або ми йдемо і змінюємо країну і будуємо державу, або ми залишаємося в той системі, там, де правлять нами олігархи. А Пінчуки, Ахметови, Коломойські, Фірташі, ну ще хтось з'явиться. З кожною владою знов з'являються нові олігархи у виді там Міндичів і ще когось. Так, переходимо до е, вищої виконавчої влади. Вища виконавча влада, е, секретаріат Кабінету міністрів України. Там працює сімдесят, сімсот п'ятдесят п'ять чоловік, наскільки я пам'ятаю. Ну, можливо, змінилось, можливо, ні. Але ми дивимося, що ми на сьогоднішній день на неї витрачаємо тринадцять і шість мільярдів гривень на забезпечення сімсот п'ятдесят п'ять чоловік. Задайте собі питання, де ви бачили в житті підприємство, там, де витрачається на сімсот чоловік фонд утримання цього, як би сказати, дійсно такого підприємства, організації, така величезна сума грошей. Я думаю, ви ніде не знайдете. Ну, в інших корупційних країнах те саме, мабуть.